Російська ядерна зброя може з'явитися у Криму. Сенсаційне зізнання зробили представники окупаційної влади півострова. Якщо Путін дасть такий наказ, його підтримують. Але дехто з українських експертів вважає, що насправді смертоносні боєголовки в Криму вже є. Ви дивитесь «События дня», в студії Максим Сікора. Добрий вечір. Вже зранку колишній головний рятувальник країни може опинитися на волі. Суд відмовився видавати ордер на арешт Бочковського через брак доказів його провини. Та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков не здається. На ранок готує нове розширення клопотання про арешт. Чому усе пішло не за сценарієм? Ірина Шинкаренко.
Ще позавчора головний рятувальник країни разом зі своїм заступником осоромлено полишав засідання Кабінету міністрів у наручниках перед телекамерами у прямому ефірі. Його затримали за підозрою у відмиванні коштів через офшорні зони. Та вже завтра можуть випустити з-під варти. Суд вирішив, доказів для затримання замало. Сам Бочковський звинувачення відкидає.
Я не міг скоїти посадовий злочин, перебуваючи на посаді. Я готовий пройти поліграф, щоб довести це. Я ніколи не був у тих країнах, які називаються на Кіпрі, в Сполучених Штатах.
А поки суд вирішував долю МНСника, в МВС проводили колегію за участю прем'єра. Арсеній Яценюк уже встиг пообіцяти міліціянтам підвищення зарплатні за сумлінну боротьбу з корупціонерами.
Яка зарплата у слідчого?
Це 2300.
І оце за 2300 гривень він повинен ловити посадовця в ранзі міністра, який 2300 гривень теж заробляє тільки в одну хвилину. Уряд знайде на це гроші.
Я думаю, что 30 тысяч гривен нам подойдет.
Рішення за вами, гроші за мною.
Публічне викорінення корупції вітає і секретар РНБО. Закликає надзвичайників здати слідству нечесних колег і погрожує новими гучними арештами.
До пожежників дійдемо. Буде необхідність, значить, суд будемо проводити на стадіоні. Не треба тягнути час.
Керівники регіональних рятувальних служб на колегії в МВС як на голках. Аваков знову перед камерами викликає їх на допит.
Після закінчення колегії я прошу керівників територіальних органів ДСНС залишитися в міністерстві для участі в відповідних слідчих діях. Є питання Разворовывание государственных средств.
Рятувальники, принаймні перед пресою, намагаються тримати обличчя.
Дуже прекрасно сьогодні була проведена ця нарада.
Допитували чиновників уже без камер. Арсен Аваков, дізнавшись про рішення суду, поїхав з'ясовувати все до генпрокурора. Опісля переконував фейсбук-спільноту: Бочковський і його заступники обов'язково сядуть за ґрати.
Доказательства их коррупционных действий убедительны. На сегодняшнем заседании в Печерском суде прокуратура отозвала ходатайство об аресте для того, чтобы расширить его, пополнив дополнительными статьями обвинения. Арсен Аваков, министр внутренних справ Украины.
Скептики з публічного арешту встигли посміятися. Дії міліції назвали грою на публіку. Якщо ж провини головного МНСника не доведуть, він може спробувати поновитися на службі. Та до його крісла вже звикає новопризначений керівник Зорян Шкіряк. За неповні 2 дні роботи виконувач обов'язків голови Держслужби з надзвичайних ситуацій встиг звільнити 300 працівників.
За кожного відповідального працівника я буду стояти горою. З жирними котами будемо вести нещадну боротьбу.
Зорян Шкіряк уже перевершив багатьох своїх колег-старожилів уряду за популярністю в інтернеті. Фотографії, на яких він займається йогою, фітнесом і загартовується, викликали хвилю емоцій у користувачів мережі. Ірина Шинкаренко, Оксана Котова, Наталія Заморська, События дня, канал «Украина».
Герой іншої гучної історії Олександр Величко повертатися до України поки що не збирається. 25 лютого керівник юрдепартаменту Дніпропетровської міськради поїхав на прийом до заступника тепер уже колишнього губернатора Коломойського Геннадія Корбана. Тоді і зник. Згодом в інтернеті з'явилося відеозвернення, де Величко звинуватив Корбана у своєму викраденні. Сьогодні під час скайп-конференції зізнався, боїться за себе і родину. В СБУ заявили, якщо Олександр Величко повернеться в Україну і офіційно назве прізвище замовника свого викрадення, гарантують йому безпеку.
9 дней меня удерживали, били и пытали на базе правого сектора в селе Песках Донецкой области, где бесчинствуют люди Коломойского. Меня использовали для шантажа исполняющего обязанности мэра города Днепропетровска, секретаря горсовета Максима Романенко. Меня заставляли читать с бумаги на камеру написанный ними текст якобы признательных показаний, в которых указывались фамилии, имена и события, о которых я никогда не слышал.
Зарплата в Україні продовжує падіння. Згідно з даними Держстату, за лютий українці заробили на 18% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Знизилися прибутки навіть порівняно із січнем на піввідсотка. А отже, тенденція така. 2015-го ми щодня заробляємо все менше. По областях найбільше падають доходи українців на Луганщині, Херсонщині та Київщині. Наразі середня зарплата в Україні складає 3630 гривень. Більше за інших отримують кияни – 6300, а найменше – працівники Чернівецької області – 2700 гривень. Ну і єдиний плюс від маленьких зарплат – це те, що українці менше споживають спиртного. Від початку року міцні напої встигли здорожчати на третину. Як українці виживають і переживають втрату хмільного антистресу, дослідила Ольга Родіна.
Українці тверезіють від цін на алкоголь. З початку березня головний компонент горілчаних напоїв – спирт – здорожчав майже на 50%. Тож такими темпами незабаром вартість півлітра горілки перетне межу з півсотні гривень. Невже бунту від любителів спиртного не уникнути? Ціни міцнішають, а градус у крові українців падає.
Це ужас. Дорого. А мы и не пьем.
На обрії замайоріла мода на безалкогольні свята, та поки українці запасаються залишками доступного антистресу.
Більше стали купувати дешевого алкоголю, той, на який ми там, наприклад, проводимо акції такі, а дорогий елітний алкоголь майже не купують.
Змінювати смаки доводиться навіть богемі. Віталій Капранов розкриває секрети, як митці рятуються від подорожчання.
Результати наших творчих нарад. Це так, як ми раніше нарощувались. Бачите, барон Філіп Ротшильд. Це наради творчі були до кризи. Потім стало трошки хазяйство князя Трубецького. А тепер уже зовсім, <laughs> бачите, яка якість. Тобто от тут оце біографія творця.
Прості українці теж у пошуку економного замінника. Хтось пригадує дідусеві рецепти натуральних напоїв.
Самогонку надо изготавливать домашнюю, чтобы можно было праздновать.
Цукор, дріжджі, вода і стратегічне обладнання порадує питвом собівартістю 15 гривень. Та це лише поки, адже складові теж дорожчають, тож набирають популярності альтернативні способи зняття стресу.
А что, обязательно алкоголь снимает стресс? <laughs> Такого не может быть. Есть и спортом занимается, снимает стресс.
Шукають музу митці тепер теж на тверезу голову.
Пить будемо потім. Зараз переможемо, зараз розберемося із зовнішніми, і з внутрішніми ворогами, потім сядемо, нальємо, тоді вже нас не зупинить.
Від 1 квітня ціни на оковиту злетять ще на 15%. Тож алкогольний ринок має всі шанси завернути у круте піке, а українці – у тверезе життя. Ольга Родіна, В'ячеслав Філюшкін, «События дня», канал «Украина».
Ось футбольні фанати у всьому світі проти тверезості. В англійській прем'єр-лізі стадіон за один матч заробляє на пиві 1 мільйон євро. У Німеччині цифри ще більші. Там доходи від пінного напою та закусок, навіть якщо грає середнячок Бундесліги, сягають 2 мільйонів євро. А от в Іспанії пиво для арен не джерело заробітку, бо пити його під час матчу в країні Червоної фурії не можна. Ну, якщо вже згадали про «Червону фурію», кілька хвилин тому у Севільї завершився матч відбору на Євро-2016 між збірними Іспанії та України. Дива не сталося. Чинний чемпіон Європи, який 12 років поспіль не програвав у рідних стінах, переміг у грі з нашою командою. Все вирішив єдиний гол, забитий на 28-й хвилині. Сині-жовті створили безліч моментів, аби вирівняти положення, якось удар Руслана Ротаня, однак у підсумку програш 0-1. Попри поразку, українці мають хороші шанси вийти з групи. Наступний матч команда Михайла Фоменка проведе 14 червня із Люксембургом. На Львівщині тим часом ввели сухий закон. Місцева влада сіл, що знаходяться поблизу Яворівського полігона, заборонила продаж алкоголю військовим у будь-який час доби. Не продають спиртне і місцевим. Щоправда, тільки з 7 вечора до 10 ранку.
Не стріляй солдату в спину, не продавай оковиту, застерігає місцева влада, і поки що марно. Мобілізовані з Яворівського полігона, а він за кілометр звідси, часті гості тутешніх кафе та крамниць. Спустошені пляшки від пива та міцних напоїв, наче гірлянди, прикрашають узбіччя. Пиячити не соромляться ані біля сільської школи, ані біля садочка, нарікає сільський голова Старичів. І це спостерігають відтоді, як на Яворівський полігон заїхали мобілізовані.
Затарилися горілкою, пили в будь-якому місці. Ну, не вибираючи місце, пили, засмічували село, ну і, звичайно, вели себе неадекватно.
Дорогою до магазину зустрічаємо кількох солдатів. Від звинувачень відхрещуються, мовляв, це не про них. Купують лише найнеобхідніше.
То, що не вистачає сигарети, медикаменти такі. Насчет цього я вам не можу сказати. Ми тут недавно приїхали тільки.
Приборкати жагу до алкоголю вирішили просто, заборонили його продаж у селі.
Ми кажемо, що ми не продаємо, і питають, де. Ідіть шукайте, де продають.
Підприємці не в захваті, страждає бізнес.
Скандали, возмущалися, що ви не продаєте, що таке, що то за закони придумували. Ну і з часом звикли, і до нас вже після 7 ніхто не йде по пиво. Вже наш магазин знає.
Зляться дуже. Вони кажуть, ми воюємо, ми маємо право випити, ми хочемо, то ну як, каже, попробуйте повоюйте, і це, ну але заборона є.
Надто агресивних затримує патруль. За порядком у селі стежать кілька мобілізованих, які до оковитої байдужі.
Ну, у нас є гауптвахта, якщо вже дуже в поганому стані.
Знімальна група працювала в Старичах увесь день і жодного нетверезого не побачила. Але дід Микола просить зачекати до вечора. Тоді мобілізовані, не знайшовши горілки в крамницях, підуть по самогон до селян.
Там собі в лісі сіли, вогень палять, роблять свою справу. Як би ото викорінити, ото мене пече дуже. Ще там є в селі там одна. Ой, Боже, Боже.
Як боротися із самогонниками, місцева влада наразі не вигадала. Зі Львівської області Світлана Ваврищук, Володимир Вежбинський, «События дня», канал «Украина».
Рейтинг найбільш питущих держав за минулий рік склала Світова організація торгівлі. Результат сенсаційний. Попри стійке переконання, що в ісламських країнах алкоголь не вживають, на другій сходинці рейтингу жителі Об'єднаних Арабських Еміратів, де офіційно діє сухий закон. Найбільше ж у пляшку зазирають мешканці мусульманського Чаду. В середньому там випивають по 30 літрів спиртного на рік. Полюбляють хильнути зайвого і росіяни – 22 літри, та українці від них майже не відстають. Найменше ж у старому світі закладають за комір італійці та норвежці – по 10 літрів. Примітно, що фіни, попри холодний клімат і давні горілчані традиції, п'ють лише 18 літрів алкоголю на рік. Тим часом фінські школярі завмерли в очікуванні освітньої революції. Там вирішили скасувати шкільні предмети взагалі. Можновладці вважають, часи змінилися і викладати слід по-новому. Наприклад, не математику, а курс «Робота ресторану» із тією ж таки математикою, іноземними мовами та основами спілкування. Втім, і без нововведень фінська школа дивовижна. Тут можна бігати босоніж, писати олівцем у зошиті і гратися на уроці. А ще немає домашніх завдань та поборів з батьків. Підручники і навіть ноутбуки безкоштовні. Не школа, а свято якесь. Натомість зовсім за іншими критеріями визначають кращі загальноосвітні заклади України. Журнал «Фокус» склав такий рейтинг. Найсильнішими виявилися школи Львова, Києва і Донецька. Але є й те, що здивувало журналістів під час дослідження.
Майже 20 тисяч шкіл, ліцеїв, гімназій. Кожна шоста із середнім показником не менше 150 балів із ЗНО. Серед учнів переможці міських, державних, міжнародних олімпіад. Кращих з-поміж кращих редакція обирала 2 місяці. Якщо раніше до уваги брали лише один із критеріїв – результати тестування чи кількість медалістів, то цьогоріч їх вирішили поєднати.
По сути, это пересечение школ для вундеркиндов и школ, которые там больше ориентированы на базовое образование, подготовку к поступлению в вуз.
До трійки лідерів увійшли самісінькі ліцеї – Львівський фізмат, Донецький ерудит та столичний інтелект. До переліку потрапили як державні, так і приватні заклади. У рейтингу майже нема шкіл, випускники яких одержали середній бал із ЗНО менше 170. Майже усі з переможцями олімпіад. У деяких закладах таких минулоріч назбиралось аж півсотні.
В каждой из областей есть, ну, как минимум, там, от 1, 2, 5 до десятка достаточно взрослых и толковых школ. И вот это меня, честно говоря, радует бесконечно.
Та натрапила редакція і на недоліки. Так директори шкіл-переможців нарікали на недолугу й давно застарілу шкільну програму. Система освіти конче потребує реформ. Із втішного викладачі як один зізнались у спостереженні. Попри війну, діти не стали гірше вчитися, а навпаки, тепер більше тяжіють до знань. Катерина Деркач, Дмитро Страбульов, «События дня», канал «Украина».
Ядерна зброя може невдовзі з'явитися у Криму. Якщо Путін дасть такий наказ, на півострові його підтримають, заявив очільник окупованого Криму Сергій Аксьонов. Розмови про відновлення ядерного потенціалу активізувалися зо 2 тижні тому, а дехто з українських експертів навіть вважає, що насправді смертоносні боєголовки у Криму вже є, але мешканців півострова готують до цього поступово. До речі, Сергій Аксьонов завбачливо заспокоїв сьогодні людей. Мовляв, для навколишнього середовища і для населення це абсолютно безпечно. Справжній ядерний заряд негативу обрушив на Наталю Корольову російський політик Віталій Мілонов. Співачку хочуть позбавити звання заслуженої артистки Російської Федерації. Причому за секс із власним чоловіком трирічної давнини. Відомо, російського борця за суспільну мораль вразив домашній фото та відеоархів Корольової і Тарзана. Про подробиці скандалу Юлія Бігліцова.
Ці фото в інтернет-мережі активно обговорюють уже 3 роки. Хвалили і засуджували, а героїня знімків ще позаторік переконувала – це не я, підробка.
Где это, как это? Фотошопы, фотожабы, видео целые делаются, находятся похожие люди.
Шоу-бізнес погомонів і замовк, та раптом світлини і відео знову спливли і обурили деяких колег Корольової. Анонімні пітерські та московські музиканти звернулися до знаного борця за мораль, політика Віталія Мілонова, бо вважають ці кадри негідні звання заслуженої артистки Росії. На власні очі архів зірок політик не бачив, але засуджує.
Чи може людина, котра на відео займається гидотою, бути заслуженим артистом нашої країни? Безумовно, таких слід позбавляти цього статусу. Віталій Мілонов, російський політик.
І статусу позбавити, і з дітьми. Виступи подружжю заборонити, закликає Мілонов. Така агресія і на адресу співачки, яка у 90-х заколисувала усіх малят пострадянського простору.
Маленькая страна, Маленькая страна.
Наталя Корольова цього разу від фотографій відео не відхрещується, але й жертвувати званням аж ніяк не планує.
Я не считаю правильным подкидывать дров в эту топку информационного мусора и вступать в дискуссии относительно перспектив лишения меня почетного звания «Заслуженный артист Российской Федерации». Мне нечего стыдиться. Когда нарушают мои права, я обращаюсь в суд. Наталя Корольова, співачка.
За Корольову вступилися колеги, зокрема компетентні в сексуальній темі Анфіса Чехова та Микита Джигурда.
Чоловік кохає дружину, не подобається – не дивіться. Він же не з чужою дівчиною це робить. Микита Джигурда, артист.
Нова хвиля, хоч і сумнівної, але популярності співачці на руку. Адже Наталчину честь є кому відстояти і заробити на цьому грошей, про що вона говорила ще кілька років тому.
У меня есть команда, которая с этим работает. Естественно, мы не оставляем это без внимания. И подаем иски, выигрываем дела.
Та головне, на початку березня Корольова презентувала новий альбом, перший за 10 років, тож навіть поганий піар зайвим не буде. Юлія Бігліцова, События дня, канал Украина.
Не бояться руйнувати шаблони і зірки дещо іншого гатунку. Хоча героями наступного сюжету також керує інстинкт. Вони пустують, ховаються у валізах і навіть танцюють на пілоні. Про тварин, котрі незвичною поведінкою здивували світ. Юлія Бігліцова.
Свині не наливати. Таку табличку почепили в одному із лондонських пабів, бо його відвідувачі заходилися споювати талісман закладу – поросятка Френсіса Бекона. А міні-піг після пива поводиться геть кепсько, ганяє баром і штовхає відвідувачів. Нечема Бекон навіть до бокалів лізе, якщо ті без нагляду. Звичка постійно бути з хазяйкою підвела оцю малечу. Вона ледь не полетіла з Нью-Йорка багажем. Песика випадково виявили у валізі, що її завантажували до літака. Хитра чихуа сховалася серед речей. Працівники Служби безпеки аеропорту віддали її шокованій власниці. Тепер фото живої контрабанди поруч із іншими забороненими предметами – ножами, пістолетами та наркотиками. І американців закликають неодмінно перевіряти багаж перед виходом із дому, бо раптом там безквитковий пасажир. Лорі Сара із Росії став новою зіркою танців на пілоні. Звірятко у яскравих підгузках зачарувало інтернет-користувачів своєю граційністю. Витівки Лорі вже не вперше тішать мережу. Свою порцію слави дістала і ця тваринка. Юлія Бігліцова, События дня, канал Украина.
Якщо ви також стали свідком цікавої або надзвичайної події, надсилайте відео нам на пошту за адресою События ТВ, Песик, Укрнет. І це все на сьогодні. Вже з понеділка події дня підсумовуватиме моя колега Ольга Грицик. Гарних вам вихідних і будьте здорові!